Вітаю! На огляді гайковерт, який я купував на Аліекспрес за одинадцять доларів та п'ятдесят центів. Якщо в гривнях, то чотириста вісімдесят три гривні та дев'ятнадцять копійок. Звичайно, купував я його по акції з максимальними знижками, які час від часу можна знайти на Аліекспрес. Для цього рекомендую відвідувати такі розділи, як монети, суперзнижки, а також від трьох товарів. Гайковерт без акумулятора, але до нього підходять акумулятори з багатьох сучасних інструментів. Прийшов без коробки, обгорнутим у звичайний грубий картон. Працює гайковерт від напруги двадцять один вольт, але про це можна дізнатися лише зі сторінки продавця, оскільки ніяких розпізнавальних знаків на ньому нема. Інструкцію також положили лише загальну, яка стосується всієї лінійки інструментів. двадцять один вольт – це максимальна напруга, тобто використовуються акумулятори зі збірками п'ять ес, де послідовно з'єднані п'ять літій-іонних акумуляторів з максимальною напругою чотири цілих дві десятих вольта кожен. Як я вже казав, на моєму гайковерті ніяких наклейок немає, але китайці можуть туди наклеїти будь-що. Тому, по суті, велика кількість фірм з ідентичними гайковертами являється практично одним і тим же. Там, де чорний колір, гайковерт повністю прорезинений, тому в руках тримається надійно. Кнопка для зміни напрямку обертів працює чітко, курок натискається плавно. Збірка, як на його ціну, непогана, хоча видно зазори на стиках корпусу. Плюс та мінус контактів, які йдуть до батареї, підписані. Знизу знаходиться кнопка керування, індикатор заряду акумулятора, два світлодіоди, які сповіщають про вибрану швидкість, і один, який сигналізує, чи увімкнена функція автозупинки. Редуктор зверху прикритий захисним корпусом з пластику, на який натягнуте силіконове кільце. Присутній невеликий люфт вліво-вправо, і маємо ось такий вільний хід. Якщо гайковерт потрусити, щось та всередині там брязкотить. Буду з цим гайковертом використовувати акумулятор від компанії Leader з максимальною напругою двадцять один вольт та ємністю чотири ампер години. Він йшов в комплекті з акумуляторною ланцюговою пилою цієї ж фірми. Пробуємо, чи підійде. І, як видно, підійшов ідеально. Перевіряю на працездатність. Гайковерт працює. Це була перша швидкість, зараз перемикну на другу. Для цього один раз натискаю на кнопку. Ось так він працює на другій швидкості. Знизу знаходиться світлодіод для підсвічування робочої області. Перемикаю гайковерт на відкручування. На відкручування у нас лише одна швидкість, але можна увімкнути функцію автозупинки. Для цього знову натискаю на кнопку. Тепер при відсутності навантаження гайковерт буде зупинятись.
З гайковертом можна використовувати головки на одну другу дюйма, а також стандартні біти. Але можливе використання лише з подовженими бітами. Короткі біти повністю ховаються, і витягнути їх буде непросто. Прийшов час розібрати гайковерт. Для цього викручую всі шурупи. Знизу використовую іншу викрутку, тому що шурупи глибоко сховані. Не знаю, навіщо цей пластиковий захист, але зняти його не зламавши було для мене найважче. Залишилося відкрутити чотири шурупи, які тримають редуктор. Роз'єдную корпус і добираюсь до компонентів гайковерта. Знизу знаходяться контакти під акумулятор, а також плата керування. Ось кнопка, світлодіод, безщітковий двигун і редуктор. Розбираю далі для того, щоб подивитися, чи достатньо мастильного матеріалу. Добре видно, що потрібне додаткове змащування. Тепер спробую інструмент в роботі. Буду відкручувати ось ці гайки на дев'ятнадцять. Відкручуються дуже легко, але, мабуть, вони не були сильно затягнуті. Тепер закручую ці дві гайки, а потім виконую відкручування та закручування третьої. Звичайно, після роботи інструмента необхідна ручна перевірка і при потребі додаткове затягування. Спробую закрутити шуруп у зав'ялий граб. Довжина шурупа десять сантиметрів, діаметр сім з половиною міліметрів.
Йде напрочуд легко. Але, але, на жаль, шуруп зірвався. А тепер до висновків. На мою думку, за таку ціну, та й навіть за ціну тисячу гривень, цього гайковерта для домашнього використання має вистачити повністю. З його допомогою можна прискорити виконання різного роду завдань. Звичайно, недоліки в нього є, але вони повністю анулюються дешевою ціною. Посилання на сторінку товару я залишу в описі під відео. На цьому буде все. Дякую за увагу і до зустрічі!